Та що ж, та ж домальовуємо вже ті стіни. Ну, а я так ніби сі її наймала. А з тими майстрами, Наталка, ти в життю не повіриш. Чуєш, Наталю? А піди ще подивись там тихенько, що Місько на подвір'ю робить, бо щось не чути його, не бере трубки. Чим він там зайнятий. І слухай, та то такі майстри, вони що стелю зашпаклюють, то розумієш, так во, сієста, ти во, корком з-під фляжки, з-під того вина, то знов проб'ють стелю, то знов шпаклюють. Я кажу, хлопці, та трохи майте стрим. А вони потім кажуть, тьотко, кажуть, сало, сало. Я кажу, а я чую, розумієш, то якийсь наш акцент. А я кажу, яке сало, говори по-українськи. Що ти з акцентом тим того каравиш мову? А то сі виявили, чуєш, хлопці з Чернівеця. Я кажу, ага, хлопці, все з вами понятно. Я кажу, ви на кожному об'єкті так цей во, спрагу тамовлюєте, чи лише ну тільки мої сеньори? А вони кажуть, не кажіть, не кажіть. Та й слухай, та й менше з тим. Та й кажуть, а маєте, може, роботу для наших жінок? Ну, я кажу, ну я чого ж не маю? Маю? Ну а як же? Ну, а чуєш, бо ж Галька не хоче їхати. А я кажу, маю роботу. Та й так от, і взяли номера, та й будемо щось думали.